Міни та вибухонебезпечні предмети забрали і скалічили безліч людських життів. Цей жах триває і зараз. Декілька загиблих щороку – це трагічна реальність після завершення воєнних дій. Гинуть дорослі, намагаючись здати небезпечну знахідку до пункту прийому металобрухту або при спробі розібрати пристрій з метою отримати вибухову речовину. Гинуть діти, які з цікавості підкладають боєприпаси у багаття. Натрапити на небезпечну іграшку можна практично скрізь – у лісі, у окопі, на полі, на власному городі і навіть на вулицях міст. І якщо вибухові пристрої серійного зразка легко розпізнати за зовнішнім виглядом і діяти відповідно до ситуації, то саморобну вибухівку, що може з'явитися на вулицях міст і селищ, розпізнати набагато складніше. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до предмета, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати до нього предмет, приносити предмет додому, у табір або до школи. Негайно потрібно повідомити поліцію або дорослих про знахідку. Припинити всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету, не користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух. Потрібно дочекатися прибуття фахівців, вказати місце знахідки та повідомити час її виявлення. Отож, не слід робити самостійно жодних маніпуляцій зі знахідками або підозрілими предметами, що можуть виявитися вибуховими пристроями. Бережіть себе!